Вітаю вас, пані та панове, українці та україночки. Сьогодні буде йти мова про головний фінансовий документ нашої країни, від якого, в принципі, буде залежати кількість видатків, доходів та якість нашого життя. Це проект державного бюджету на 2024 рік, який уже затвердив Кабінет міністрів України. Нагадаю, що цей проект має ще затвердити Верховна Рада, тому це не є остаточним документом. Поговоримо про головні цифри. Власні доходи 1 трильйон 560 мільярдів гривень, витрати загального фонду 3 трильйони 108 мільярдів гривень, дефіцит бюджету 1 трильйон 531 мільярдів гривень, оборона та безпека, а це, до речі, більше половини бюджету, це 1 трильйон 685 мільярдів гривень, це на 113 мільярдів гривень більше, ніж цього року. Тому, дорогі мої, зрада відміняється, ніхто, я думаю, не буде домовлятися здавати наші території, інакше в іншому разі не закладали б таку суму в держбюджет. Соціальна сфера 469 мільярдів гривень, медицина та освіта 202 мільярди та 179 мільярдів гривень відповідно. Підтримка ветеранів 14,3 мільярда гривень. Це, до речі, в два рази більше, ніж на даний момент. Відновлення економіки, підвищення податків не передбачається. До речі, ще з 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата буде становити 7100 гривень. З 1 квітня 8 тисяч гривень. З 1 січня 2024 року прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць в розмірі 2920 гривень. Ну що ж, такі цифри закладені в головний фінансовий документ України. Хотілося б почути думки кожного з вас. Можливо, щось хотілося б покращити, можливо, ви бачите якісь нераціональне закладання коштів. От, хочеться почути вашу думку, звідки забрати, куди додати, скажімо так. Всім гарного дня, слава Україні! Все буде Україна!